У мене при встановленні нового унітазу виявилась проблема з кришкою унітазу, яка неплотно прилягає. Тут є чотири опори, спереді дві, дві ззаді. Передні дві впираються, задні дві висять, зазор порядка 5 мм. Я шукав рішення в інтернеті, по заяві виробника зазор може бути до 4 мм, але так само в інтернеті знайшов багато випадків, коли кришка унітаза компанії Геберіт або будь-якої іншої, в принципі, зустрічав і інші, лопаються. Тобто лопаються через те, що от коли людина сідає, то він вгинається, ця кришка, йде на ізлом, бо тут є опора, а тут воно висить у воздусі, в повітрі. Вона вигинається і з часом може легко тріснути. Кришка досить дорога, для чого її міняти, як можна все-таки подумати, вділити 5 хвилин часу да зовсім невеликі гроші, щоб це рішити. Як це рішив я, покажу дуже просто. В принципі, оце називається стопор для дверей або відбійник для дверей силіконовий. На розетці 10 штучок таких от кругляшок коштує 25 гривень, чи 20, чи 25. І наклеїти їх займе хвилину вашого часу. Відповідно, зараз є, можливо, зазор, але він, можна сказати, можна його нема, можна їм ігнорувати, тобто він вже менше міліметра, і коли вже кришка лягає дійсно на своє місце, то зазора тут нема, відповідно на 4 точки опору впирається, і поломити кришку в такому випадку, що вона поломиться, буде набагато менше шансів. Зараз попробую показати вам, як плотно тепер стоїть опора. Як ви бачите, що ось таке просте рішення, ще раз називається відбійник або стопор прозрачний, він силіконовий. Кому допоміг, буду вдячний за підписку.